Новини, які тебе порадують. Давайте подивимося. Новини, які порадують. Так, що тут у нас іде? Ух, карта швидкості. Швидко рішення треба буде приймати. Ще одна карта швидкості. Можливо, дороги, переїзди. Ем, швидко міняється доля. Да? От така прям швидкість іде від цих карт. Багато емоцій, багато подій навколо. Ну, якийсь такий прям прорив. Шанс. Що за шанс? Повертається до тебе шанс. Вже було таке в нас недавно в гаданні. І це, значить, треба було знову сказати, повернення знов іде шансу, який потрібно використати. І це треба буде зробити швидко. Цей шанс допоможе здійснити прям саме таке звітне бажання. Він знову повертається, це один раз буде. От мені другий раз це карти показують. Можливо, дивиться, да, людина та сама. Зверніть увагу, до вас знову повернеться шанс, який треба схватитися. І це треба буде зробити дуже швидко. Карта сили, дивіться, які карти йдуть. Перемога. Ти схватишся, ти почуєш, зрозумієш, да, про що я. Ти схватишся за цей шанс і отримуєш величезну перемогу. Можливо, тут навіть мова йде про світове якесь визнання, бо карта світ і карта перемоги, тобто весь світ тобі плескає в долоні, тут сильна особистість виходить. Ти зловиш якийсь, не упустиш, да, якийсь момент, і це тебе піднесе прямо на світовий якийсь масштаб, прям такий великий масштаб. Про тебе будуть говорити, тебе будуть знати. Це може бути робота в інтернеті, на світову якусь організацію. Це може бути прям, ну, як зірка, да, на весь світ працювати. Карта диявола говорить про масштаб. Це робота через роботу. Це принесе багато емоцій. Ти дуже-дуже сильно зможеш вирости в своїй професії, заявити про себе, показати про себе. Це тобі принесе і успіх, і фінанси, і насолоду. Головне не упустити цей шанс. Ну, я думаю, що ти не упустиш. Хай буде так.